За чотири дня підключали, за чотири дня підключали монетизацію на каналі.
Привіт!
Дай Боже.
З вами Що там Ютуб? Сьогодні у нас в гостях знову наші підписники. Привітаємось! І це буде подкаст, консультація. Ми будемо відповідати на всі питання людей, які тут присутні. Тож, починаємо.
Є дуже багато міфів стосовно того, як потрібно викладати контент. І я хотіла, щоб ви їх підтвердили або розвіяли. Перший, можливо, міф, що коли відкладене робиш відео, тобто заплановане, то воно набере менше показів і переглядів. Чи так це, чи ні?
Я можу показати прямо зараз свій канал, де, ну, як мінімум на дня три вперед вже розплановані відеоролики. Тому я зараз можу спокійно тут сидіти з вами, а відео самі публікуються і завтра будуть публікуватися, тому ми можемо з вами ще пива випити, і завтра я можу не працювати. Тому це ніяким чином не впливає на те, що щось буде не так.
До речі, коли були блекаути, не було інтернету, не було світла, а в цей момент в мене були випадки, коли в мене контенту на деяких каналах було на місяць вперед на щоденні консуль... е, публікації. Все було окей. Ну, тобто воно абсолютно ніяк не впливає на подальший розвиток вашого відео. Так само, раз ми вже за теорії і міфи заговорили, хтось навпаки каже і вважає, що якщо відео буде заплановане і висіти там, то YouTube його подивиться і зрозуміє краще, кому його рекомендувати. Це теж міф. Абсолютно ніяк це не відображається на просуванні вашого відео, тому можете робити заплановані публікації.
Містер Біст, до речі, робить на рік, два, три.
В нього є на сто років вперед запланована публікація.
Навіть мені здається, що в нього є відео, де він скаже, якщо він помре, дай Бог йому здоров'я, а він скаже: чуваки, прикиньте, чувак помирає, на його каналі виходить відео, де каже: чуваки, здоров, типу, <laughs> як ви тут без мене?
Так, є. Дай Боже, здоров'я.
Дивитесь ще мій YouTube канал, не повідписувались? Тобто ніяким чином це не впливає.
Чи може впливати довжина відео, типу секунда в секунду, на те, що його будуть краще рекомендувати? Наприклад, на каналі було, був один таймінг, щось не заходило, потім інший зайшов, і я долблю саме в той таймінг, який зайшов секунда в секунду.
Може впливати, і в нас є навіть чіткі приклади того, як з збільшенням хронометражу збільшуються покази на відео. YouTube – це платформа, яка а, зацікавлена в тому, щоб подовше зберегти глядача на своїй платформі. Для цього винайшли технологію тіктоків, шортсів, рілсів, коли людина без кінця краю гортає. Це дуже влучно. Також YouTube любить, я б навіть не сказав ніші, просто канали, де глядач має довге утримання, довгі формати, де глядач слухає, засинає з цим і так далі. Навіть якщо от в мене є канал, де виходять просто ролики тривалістю там двадцять хвилин, типу, і вони мають свої покази, вони мають, типу, свій трафік, але як тільки я роблю compilation і з'єдную всі свої відео за останній місяць, типу, в трьохгодинний відос, це топові відоси на каналі, які збирають завжди найбільше переглядів, тому що там найбільший хронометраж. Зі збільшенням хронометража може рости і трафік, але в залежності від вашої ніші. Також є така стратегія, що деякі а, власники каналів, вони можуть спеціально збільшувати хронометраж, а потім штучно його а, зменшити.
Це для того, щоб відкотити аудиторію і ще раз Накотити назад. Але я хотів ще за ще одну теорію розказати. Тут було ще, мабуть, питання, якщо, наприклад, тебе зайшло відео на годину тридцять, ти довбеш далі годину тридцять. Це дуже прикольна штука, тому що є канали, які, наприклад, триста тридцять три, типу, от роблять, от прям і в них весь канал так. Є ті, що роблять двадцять чотири години, тобто дуже мало хто знає, типу, як робити цю лазейку. YouTube.
Мало хто знає, як опублікувати двадцятичотиригодинний відос.
Так. Тому що YouTube дозволяє лише дванадцять годин, але є лазейка, як робити двадцять чотири години. Є логіка в тому, що ти говориш, тому що, е, наприклад, в якійсь ніші, уяви, що ти закидаєш фільми. Любий фільм іде там годину двадцять, наприклад. Ти закидаєш фільми і всіх конкурентів година двадцять. У мене є така теорія, я не знаю, чи вона чимось підтверджена чи ні. Якщо я хочу попасти до когось в рекомендації, до якогось каналу, я роблю відео з таким же самим хронометражем, як у нього. Чому? Поясню. Дивись, коли ти дивишся великий довгий відеоролик, збоку в тебе такі ж самі по хронометражу випадають. Коли ти починаєш робити двадцятихвилинний ролик, в тебе більшість відеороликів, які теж по двадцять хвилин. Якщо ти робиш похвилинні відеоролики, то в тебе в рекомендаціях теж відео по одній хвилині. Ось.
Скільки каналів ви ведете разом, але ну, точну суму можна не називати. Цікаво, як ви працюєте з командою, бо по-любому ви всі канали самі не можете робити. Як ви працюєте з людьми, як шукаєте, як набираєте, як оцінюєте, чи є якісь проблеми, і чи є у вас ціль, і може вже є результат, канали повністю пасивний дохід, де ви взагалі ну, просто зайшли, може глянули, чи все окей.
Хороше питання. Насправді є вже такі канали. Говорити про кількість каналів, які ми разом ведемо, можна зайти в си ар ем-табличку, але що ми називаємо словом «ведемо»? Тому що, як Влад сказав в попередньому подкасті, ми закрили ряд каналів монетизованих, які заробляли там в районі тисячі доларів.
Чи можна їх вважати, що це ми їх теж ведемо?
Ми їх закрили, вони є, вони приносять, якщо ними не займатися, вони приносять менше.
Непонятно.
Наприклад, про автоматизований канал повністю, класна історія про канал з океанами. Діло було у дві тисячі двадцять першому році, і ми були на відпочинку, і ми такі, го знімати океан, типа нічний шум океану. Ми такі, все, йдемо.
Ніде не чули, ні?
Далі ми а, відзняли, потім ми цей контент на, на жорсткому диску тримали, а потім такі, о, так в нас є ця штука, давай запустимо. Ми запустили, у нас пішов трафік, а ми запустили це зразу на монетизованому каналі. У нас закінчився доступ до цього контенту. Ми, типу, ну, не їхали, не знімали, ну, нічого. Ми запустили трансляції, і воно просто по другому, десятому, п'ятнадцятому, сотому колу крутиться вже скільки років.
Ми вже... Да, ми вже туди не заходили. У мене навіть немає ні, ні, ну, ні імейла, ні пароля цього каналу.
Ну, в мене, слава Богу, ще є, хоч і є в нас канали, до яких ми не маємо доступу. Тож, чи можна сказати, що ми, типу, що ми його ведемо?
Що ми його ведемо.
Не знаю.
Але там ідуть перегляди, люди підписуються. Ну, то есть, да, важке питання.
А,
А дохід, а дохід де з них?
А, йде.
Там.
Навіть якщо ви не маєте доступу до каналу?
Ну так він же ж підв'язаний.
Він підв'язаний до AdSense. Так от, оці океани, вони як майнінг-ферма щомісяця мають, ну, плюс-мінус двісті доларів. Чи це той заробіток, який може конкурувати з цими великими каналами, про які в останньому подкасті говорили? Не знаю, мабуть, ні. Але це просто на рівному місці двісті доларів, нічого не роблячи.
Було чотириста, до речі. Тобто, до речі, оці канали, про які я казав, що ми закрили, які приносили до тисячі доларів, ми їх закрили, получається, як ми їх закрили? Ми просто ними не користуємося. І наразі вони там спустились до трьохсот-чотирьохсот доларів в місяць, і ми їх не ведемо. Навіть зараз вигідніше їх не вести і отримати з них там триста-чотириста доларів кожного місяця, ніж їх вести і отримувати тисячу чи вісімсот.
Ваше питання ще було на рахунок а, воркерів.
Ну,
Є така картинка, от я її тут прикріплю, ви і твої воркери, типа.
обожаю, це любима моя картинка.
Де один прораб копає яму, а всі інші так от стоять, дивляться. Життя зводило з різними людьми, з якими ми почали запускати канали, і Боженька подарував нам Сережу, на якого ми скинули дуже багато обов'язків, і він спочатку був нашим менеджером, типу, по що там Ютубу. Потім, типу, з ним почали створювати канали, і він людина-табличка. Він просто все веде, все робить. Він крутий воркер, який перестав бути воркером і став партнером. Так само було і з прев'юмейкером Мішанею. Молодий чувак, він, типу, захотів нас рекламу, що ми пропіарили по прев'юшках, а він приїхав, типу, я кажу, слухай, я не буду брати з тебе гроші, давай подкаст запишемо про прев'юшки. Ми тоді щось там так і не записали той подкаст, але я дізнався, що він їд, живе в селі, і я кажу, давай, не хочеш, типу, знімати село? Домовляюсь з тобою, ти там цим займаєшся, а я просто перетворю це на гроші. Він каже, да, давай, окей, типу. Ми запустили декілька каналів селом, і, ну, відверто кажучи, я час від часу правки вношу в сюжет, в сценарій, в техніку, яку нову треба закупити, в прев'юшки. Але більше я, ну, я не знімаю цей канал, я його навіть не монтую, монтую його Аїшка. Тому теоретично можу сказати, що я не займаюся цим каналом. Але я його продюсую. І так зараз з більшістю каналів, які ми запускаємо, дякуючи спільноті.
І дякуючи куму, він навчив мене цінувати трошки свій час.
Дякуємо.
Я до якогось часу був оцей дурачок, який тягнув на собі безтолкових, не побоюсь цього слова сказати, партнерів. Зараз багато з ким розійшовся. Хто зараз це дивиться і думає, що це ви, ну, типу, бо ми їх багато.
Та, це ви.
На жаль, так склалося, що я не вмію розбиратися в людях. От, Марк набагато краще вміє фільтрувати людей. Я дуже довірчива людина, багато кого брав не воркером, а партнером, за що потім і поплатився. Великою, великою ціною.
Як вам вдається двом не посваритись? Чому питаю? Бо це реально рідкість, коли так два, два ну, лідери, так, якось два в унісон працюють класно.
п'ятнадцятого листопада п'ятнадцятого року.
Бо завжди хтось вперед хоче.
Коли Марчик народився?
п'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
Діло було у дві тисячі п'ятнадцятому році. На одній з квартир на Рясному, в спальному районі міста Львова, ми підписали контракт з святим отцем, який хрестив разом з нами Владового сина. В цей момент ми підписали контракт, після цього ми не можемо посваритись, бо ми два кума. Чи нормально працювати з кумом? Напишіть в коментарях. Нам норм. Ми вроді би критичні моменти завжди вирішуємо спором і істиною.
Перше питання таке: чи можна спочатку канал е, набрати, наприклад, ту кількість підписників і годин по вісімнадцять плюс ніші, а потім його перевести на іншу вже нормальну нішу? На монетизацію не подавати. А друге питання, чи можна е, зробити е, компіляцію з попереднього відео, взяти фрагменти деякі, е, десь процентів двадцять-десять, і додати його в наступне відео? Чи це вплине якось на покази і на відео в цілому, як це вплине? І третє питання, як не втратити мотивацію і не вигоріти? Дякую.
Будь ласка. Так, чекай, перше питання було нішу вісімнадцять плюс довести до, до монетизації і перевести на щось інше. Так. Дивись, в принципі, логічно, але в більшості роблять навпаки. Дитячою якоюсь нішою доводять до монетизації, а потім переводять на вісімнадцять плюс. Більш всього, що коли ти вів на ніші вісімнадцять плюс, тобі не дадуть монетизацію. І ще один такий нюанс, багато хто що робить? Можна на ніші вісімнадцять плюс отримати монетизацію, там на пляжі, йога, ми на пляжах за чотири дня підключали, за чотири дня підключали монетизацію на каналі. Тоді ще YouTube швидше рахував години, зараз він дуже розтягує це задоволення. Прикол в тому, якщо ти будеш вести на ніші вісімнадцять плюс, потім захочеш заливати туди іншу нішу, ти навіть якщо подаш на монетизацію, у тебе буде дві різних ніші. YouTube це считає ці два ем, контента як різний. І він тобі більш всього, що, більш всього, що може бути такий варіант, що він відмовить і скаже, що ви робите не авторський контент, і тобі прийдеться потім знімати апеляцію і показувати не лише одну нішу, а й нішу вісімнадцять плюс. А тепер питання, чи захочеш ти її показувати, як ти її робиш? Якщо ти її видалиш, наприклад, то і залишиш лише підписників, то ти втратиш години і ти не апріорі не подашся на монетизацію. Але ще нюанс, якщо ти видалиш всі відеоролики, уяви, що ти вів, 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 вів канал, він набрав чотири тисячі, ти його видаляєш все зразу, він обламується, падає і він більше не встане. Все, це не Рокі Бальбоа, він не встане. Ось, в мене є прекрасний приклад каналу на сімсот тисяч підписників, який офігенно ріс, класно заробляв і так далі. І в один момент, коли сірий контент закінчиться, і ми почали робити авторський, мій партнер взяв і в один момент, в одну секунду видалив всі відоси і почали ми заливати а-ля авторський. Ну канал вже все. Типа, мий ноги лягай спать, він не, він не ожив. Дуже сильна просадка. Уяви, що іде, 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 іде ріст каналу, і якимось образом в нього все обривається в ноль. Він випав з рекомендацій. Як мінімум, новим е, старим підписникам він не вибивається вже. Це якщо по першому твоєму питанню. А що було по другому?
А я забув, яке друге питання.
Компіляції.
Як я сказав в попередньому питанні, що задавали, ти можеш ліпити компіляцію і в назві писати compilation, все ок, працює на величезних каналах, це працює і на менших також буде працювати. Підмонтовувати щось всередину, як ти сказав, можна, але твоє відео не має бути в кожному ролику, типу, вінігрет з попередніх роликів. Вообще може бути, але, типу, зловживати цим не треба. Компіляції на тих каналах, які в мене є, робляться раз в місяць.
Я зловживаю. І сильно зловживаю, прям жорстко сильно зловживаю, прям істерично зловживаю, але вам цього, ну, не то, що не раджу, це, дивіться,
В цьому й та суть, розумієте?
все, що ви чуєте від нас, все, що ми радимо, ми протестували, як, якби можна було всі шишки перенести на тіло, всі б коліна були б збиті, насправді. От. Тому що ми скільки всього протестували, кожну нішу, про яку ми говоримо чи казали, чи це мийка коврів, зйомка йоги, пляжів, космоса, будь-що, ми її самі тестували. Успішно чи не успішно, але вона пройшла крізь нас. Ми ніколи не говоримо за те, чого ми не пробували, а попробували ми овер дофіга. Я користувався трансляціями, не трансляціями, а от компіляціями. Навіть зараз, от в мене канал з кулінарією доходить до монетизації. І я буду зараз збільшувати хронометраж. Що я зроблю? Перше відео на чотири-п'ять хвилин я ставлю новий рецепт, наступні два – це вже ті, які повторились. Як правильно використовувати компіляцію, щоб не переживати, а спати спокійно? Не бери в тупу відос, який вже в тебе залитий, і кидаєш. Візьми оригінали, ти ж все рівно щось монтував, ти все рівно щось вирізав. А тепер просто змонтуй так, де ти попередній раз монтував і викидав оці всі <coughs> лишні моменти. Просто тепер ці лишні моменти не викидай. Просто встав це в самий кінець. І таким образом, навіть якщо до цих нецікавих моментів додивиться глядач, це буде вже вісім-тринадцять відсотків глядачів, які туди додивляться.
Просто зміни метадані. Перемонтуй по-новому і все. Зрозумійте, що це в межах свого каналу можна робити. Якщо, наприклад, чуваки тирять вас відос через унікалізатор, зливають і Content ай ді взагалі цього не бачить, типу, то на вашому каналі перемонтувати відео, на вашому тому самому, ну, взагалі ніякої проблеми нема. Але ми не можемо прям закликати вас робіть це. Це має прийняти кожен сам, тому що кожен за свій канал відповідає сам. Трансляції наші з океанами, про які ми тільки що говорили. Боже, ми зняли всього двадцять відео, вони, а на каналі вже там більше тисячі відео, і це ті самі відео. Все ок. Тьфу-тьфу-тьфу. Так що наступне питання. Чи було питання про мотивацію?
Так, так, мотивація.
Вибудуйте оточення, оте, яке от зараз ви бачите перед собою, і в дискусіях проявляється підтримка. Якщо правильно профільтруєш людей і не буде заздрощів, тоді всі класно рости почнуть і підтримувати один одного.
У мене є ніша, бо я тут є хлопчик, якого був досвід, він зробив два-три місяці та паузу і перейшов на іншу нішу, вона теж спрацювала. Можна робити, як краще робити, чи все ж таки закритися, бо там алгоритми вже там звикли до одного, створити новий канал з новою нішею. І ще з приводу шортсів і горизонталь. Якщо, наприклад, в мене шортси на одну тематику, а горизонталь буде трошечки відрізнятися, це окей, чи заплутаю ютубер алгоритми?
У нас є YouTube, і YouTube любить вузьку направленість. Він любить а, під нішу. Тому в шорцах одна ніша, в довгих інша ніша чи інша тематика. Ти можеш, звичайно, попробувати. Я знаю Павла, в нього в шорцах Ісус, а в довгих роликах океани. Я йому кажу, не роби так, чувак. Ну він так робить, монетизацію якось отримав, якийсь трафік має. Ну, не знаю. <laughs> Типа.
Боже, чекай, я просто згадав, що я вчора на е, ніші аїшній, де ми отримали монету з Папою Римським, де молитва за Папу Римського, за його здоров'я, ще коли він був здоровий. Ми вчора запустили <laughs> нішу вісімнадцять плюс.
Так от, ніші вісімнадцять плюс, вони можуть запуститись на любому контенті, ми це казали часто. Навіть якщо там був дитячий контент, машинки їздили, завтра там починають публікуватися якісь, якийсь контент типу вісімнадцять плюс, він буде стріляти.
Бички з дівчатами.
Але якщо ви будете робити навпаки, з вісімнадцять плюс контенту робити якусь типу іншу нішу, ну ймовірно, YouTube робить, формує під вас аудиторію. Типу, і він показує ці ролики, наприклад, на якому сформувався алгоритм каналу. Уявіть собі, людині, яка любила дивитися там за жінками, висвічується молитва.
Skip, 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 skip.
Ну, ну він скіпає, це нікому не треба.
У нас був прикол, коли ми переводили один канал з одної ніші на іншу. І це було до тих пір довго, поки ми не повністю не закрили е, цю нішу на попередній. У нас був канал з коровами, на який ми почали ли, монетизований, на який ми почали лити океани. Тому що в ніші океани отримати монетизацію на новий канал можна. Це буде дуже довго, тому що ви будете збирати.
Там мало люди підписуються.
Там люди майже не підписуються. Тому дуже важко зібрати тисячу підписників.
А зараз я вам скажу, як перевірити, чи ви перебили рекомендації.
І в чому прикол? Що у нас був один відос локомотивний, який хавав трафік на себе, і все, наші океани не могли пробитися із-за того, що трафік ішов. Ми змінили назву, ми написали назву П Н Г двадцять три. Ми е, поставили картинку ліву якусь, просто зняли. Тобто ми зробили максимально не клікбейтний відос. Ми познімали всі метадані з нього, але на відос все рівно йшов трафік. При тому, що картинку хоч чорний екран постав, все одно якимось чином на нього йшов трафік. І нас е, ранжувало з коровами, фермами і телятами.
І ви такі відоси знайдете на любому каналі, навіть на своєму. Це локомотивний відос. Ви можете нічого не робити рік, але у вас буде якесь одне відео, яке завжди має трафік. Як перевірити, чи канал перебив а, аудиторію? Що у вас канал показується саме в новому секторі тої ніші, яку ви змінили. В розділі «Натхнення». Ви заходите туди і дивитеся запропонованих відео, типу, що відбувається. Якщо стара ніша, значить він ще не перебився. Якщо, типу, там вже нові відоси з вашою нішею, Значить, окей, ви вже в правильному секторі Ютуба. Також можна дивитися на за останній час, за нові публікації, які канали дивиться ваша аудиторія, чи ваші відео, звідки вони приходять. Аналізуйте свою аудиторію, дивіться, хто до вас приходить, де вас знаходять. Тому що якщо ви будете міняти на каналі нішу, ви стикнетесь з тим, що на ваші відео ніхто не тикає, тому що вони показуються не тому колу інтересів.
Коли оце ви заходите в натхнення і як побачити, от, що на рейси правильно перелаштувалися. Недавно я купив Піарленда канал монетизований. Е, важко сказати, що він хороший канал, але в більшості зараз дуже, дуже важко. Тому Піарленд, вибач, кажу, як є. Там була музика якась жіноча, жіночка з сигаретою, які крутяться і так далі. І важко було перебити оцей от контент, тому що ми туди завантажували country music. Там були, типу, виходить, череп, там на, на мотоциклі їде і так далі. Довго не могли перебити. Я навіть поставив туди аїш, ну, картинку на ті всі. Я позакривав ці відеоролики, і аж тоді, oh my God, почалися реком... почалися натхнення, відоси конкурентів, і аж тоді графік щолкнувся і пішли покази в ту нішу, куди мені потрібно.
І я тільки додам за цю тему, якщо ви купляєте канал, перевіряйте, чи він раптом не кручений. Просто можна купити кручений, окей. Просто всі ці канали за останні, я не знаю, місяця три-чотири, вони всі проблемні. Я не хочу ні, нічию роботу з продажів каналів там обезцінити. Для себе я би обрав або купити органічний канал, або зробити його з нуля. Тобто, все, от запам'ятайте цю штуку. Якщо ви знаходите канал кручений, або цей канал хочете самі докрутити, добити підписників, ймовірно, потім буде плохо. Так що не радимо. От і все.
Де взагалі їх шукати, де купляти у гарних людей, щоб і скільки це плюс-мінус коштує, бо я взагалі про це не знаю, і, ну, щоб була підключена монетизація.
Все, що ви хочете купити зв'язане з Ютубом, від каналів до послуг дизайнерів і контенту, ви можете купити в нас в спільноті, в секретному телеграмі. Ми всіх дилерів самі перевіряємо. Ми, як то кажуть, за них ручаємося. В нас є їхні паспорти, і якщо вони раптом вас обдурять, ми їм не віддамо їх. Так що секретний телеграм, довіряйте перевіреним людям.
Скільки коштує, дивися, коли починався що там YouTube, такі канали коштували сто-сто двадцять доларів. Наразі ці канали коштують двісті п'ятдесят-триста доларів. Давай.
І це вирощені канали на продаж. Якісь є кручені, якісь є просто вирощені.
Але дуже обережно, тому що дуже часто бувають в чат. От ми ж не можемо, у нас сім тисяч людей в чаті, ми не можемо кожного перевіряти, хто туди долучається. І дуже часто, що заходить людина, продаю YouTube канал, і він цей YouTube канал продає от просто десятьом людям. Буквально недавно я забанив одну таку людину, яка продавала канал уже всім підряд. Я в тих, тих, тих питаю, всі цей канал, і він мені по третьому кругу його пробував продати. І я типу дивлюся, що я вже цей канал бачив. А що він робить? Він бере, скачує ефіри якоїсь ворожки в інстаграмі, Україна переможе, вже закінчується і так далі. Він бере цей ефір, закидає в YouTube, він отримує години, сто тисяч переглядів, отак от на easy. Тому якщо от хтось хоче стати ворожкою і робити такі відоси, ви дуже швидко, ви одним відео можете вивести канал на монетизацію.
Є хороші кейси, хто купив канал і потім почав хорошо заробляти на цих?
Повно.
Є повно, повно кейсів, просто, ймовірно, статистика показує, що канали, які ви вирощуєте з нуля, не будуть мати проблем в подальшому з трафіком, з проблемами, з монетизаціями. А якщо ви купили, ну він може не стрельнути.
Я більше скажу, от в мене є відео зняте, мабуть, роки два назад, і я там проводив експеримент. Я купив десять YouTube каналів з монетизацією, і з них сім чи вісім, ну, сім пішли нормально, відбили свої кошти. Що таке пішли? Пішли — це я як мінімум відбив кошти, які я вклав в контент і в цей канал. Три, можна сказати, не відбив. Зараз, якщо на цей момент дві тисячі двадцять п'ятого року я куплю десять каналів з монетизацією, я більш чим впевнений, що два або один, якщо підуть і відіб'ють свої кошти, це вже буде добре. На жаль, зараз якась така фішка пішла, що просто мертві канали. От, на жаль.
Я би не купляв зараз канали, я повторю знову те, що казав, я би не купляв, я би робив з нуля. Навіть якщо це, типу, якась така ніша, де можуть не дати монетизацію, так підготувати, так, щоб дали монетизацію, і все. А про це ми поговоримо в наступних подкастах, тому що там YouTube, дякуємо, що зібрались на студії. Все, підписуйтесь на наші спільноти внизу і робіть YouTube.
Все, дай Боже.
Все, хух. В-